Товариство, мої вітання! Будемо споглядати процес виготовлення ось такої дерев'яної зручної тарілки за допомогою планшайби. Планшайба стандартна від токарного станка, тому переходимо до самого процесу. Усе розпочинається зі звичайної заготовки. Це дерево ясен, товщина п'ятдесят міліметрів, довжина сто п'ятдесят міліметрів. Малюю два кола. Одне, по якому обрізаю по краю, а на інше позиціоную планшайбу, щоб все було відцентровано. І на звичайні два саморізи, бажано жовтих, а не чорних, щоб їх можна було потім викрутити, прикручую. І цього достатньо. Переходжу до токарного станка, закручую на попередню бабку і задньою підпираю, так як заготовка не відцентрована і є дисбаланс. Це в рамках безпеки. Виставляю підручник та за допомогою звичайного відрізного різця надаю заготовці круглу форму. Таким методом подачі різця пришвидшується процес зняття матеріалу. Як можна помітити, з іншої сторони заготовку я залишаю частину матеріалу, бо якщо знімати до кінця, то будуть серйозні сколи, а мені це не потрібно. Беру інший різець і знімаю те, що залишив, без проблем, і отримую циліндричну форму, з якої формую зовнішню кромку майбутнього виробу. Тут чисто візуальна форма, може бути будь-якою. Я роблю якби таку ромбову, вирівнюю дно, щоб все рівненько стояло. Рівним різцем рівняю зовнішню стінку, щоб не було ніяких нерівностей чи впадин. І тут вже можна подивитися, яка краса народжується.
Заокруглюю краї, щоб не було ніяких гострих та незручних країв. Без шліфування, звичайно ж, нікуди, тому дошліфовую все гарненько. Спочатку в одному напрямку, а потім на реверсі, щоб зустрічні волокна, які залишаються після різця, ті, що не знімаються, а зламуються, зашліфувати. Далі на задню бабку закріплюю балеринку з виставленим діаметром під планшайбу. Малюю коло. Потім вибираю матеріал для того, щоб відцентрувати планшайбу та закріпити. Це можна і зробити і за допомогою звичайного штангциркуля. Заглибину роблю приблизно на три міліметри. Можна й більше, але для чого? Це тільки для того, щоб відцентрувати планшайбу, а цього достатньо. При цьому все вирівнюю. Знімаю мою планшайбу та вставляю її в зроблений раніше паз. Все позиціонується як має бути. Далі просто без всякого клею, саморізів чи ще якогось додаткових патронів кріплю на двосторонню стрічку. І це є вся магія, але ще для надійності підпираю задньою бабкою. Беру різець та вибираю внутрішній матеріал. Тут можна використовувати різні різці, можна й навіть висвердлювати для швидкості процесу. Там, де задня бабка підтримує заготовку, залишаю ще ось такий грибочок, щоб до дна тарілки він був найтонший. Форма внутрішніх стінок може повторювати зовнішню, або може бути будь-якою. Я роблю, щоб зверху тарілки була тонка кромка і заокруглювалась до самого дна. Тут все просто. Наявними різцями надаю красоту, хоча без шліфування тут ніяк не обійтися.
Чисто на дотик візуально перевіряю товщину стінки. Якщо все задовільняє, переходимо до нашої підтримки. Беру звичайну киянку і її видаляю. І це вся магія. А там, де зламалося, зачищаю. Але ще варто зауважити, якщо на вашому станку регулюється швидкість, то краще зменшити її на мінімум. Як можна помітити, що ніякого додаткового кріплення в мене немає. Все тримається на планшайбі за допомогою двосторонньої стрічки. Беру масловіск, краще такий, який можна застосовувати для харчових продуктів, та наношу та втираю. Повторюю процес і маю прекрасний результат. І зовнішній вигляд деревини помітно змінюється. Гарно проглядається структура дерева, яка є оригінальна і неповторна. Легким рухом беру і роз'єдную свою тарілку станком і маю прекрасний результат. І це є вся робота. Це ще раз підтверджує теорію, що всі складні проекти можна розбити на менш прості і виконати завдання. Тому користуйтесь.